Володимир Топій захопив своїм мистецьким баченням світу практично усю площу мистецького об'єднання «Дзига». Свої роботи він спеціально не називав, він пропонує вигадати назви усім, хто прийде подивитися його дві виставки.
Перша персональна виставка Володимира Топія відбулася у 2006 році в Палаці мистецтв. Відтоді у Львові та за його межами молодого митця знають як автора численних та глибоко продуманих інсталяцій та перформансів.
Художники, в принципі, працюють з візуальним рядом. Людина сприймає світ більше візуальним рядом. Ну, це якесь продовження таких медійних реалій, можливо.
Концепція виставки «Мій гнозис» доволі об'ємна та глибока. Чи не найголовніше питання, яке автор ставить сам собі і тим, хто розуміє, вічність – це коли? Зараз і тепер, чи потім і колись?
У нас є певна образова, можна так сказати, традиція. Люди, тобто ми сприймаємо, знаєте, живемо, от Львів, він має якісь там свої стереотипи, бачення, приходимо додому, дивимося телевізор, воно нашаровується, якась синкретизується, робиться якась компіляція. В принципі, я так і думав, знаєте. Тут, наприклад, є образ мого товариша, художника Хорошка, і я його як фараона зробив. То я щось певний період захоплювався Єгиптом, то так наклав. Ну, така синкретична річ.
Квартира 35 останнім часом більше тішить своїх постійних і тимчасових мешканців виставками сучасної фотографії. Втім, сьогодні її прикрашають картини-комікси митця, який поверхом нижче окреслює свій гнозис Володимира Топія. Не розділяє на два простори ці виставки автора і керівник галереї «Дзига» Володимир Кауфман.
Знаєте, як не дивно, я собі пригадав, може, з дитинства, пам'ятаєте, такі висіли в дітей на стінах такі килимки з оленями. І коли в людей ще там 12 років тому було менше можливості діставати інформацію про щось, то вони живилися якимись байками, розповідями, казками, переповідками. Вони знали про існування якогось світу чарівного чи інакшого, десь там, що він є, і він існує, і вони в це вірили, який би він не був. А зараз це все доступно, ми бачимо цей світ, який нам підсувають, і він деформований, гіпертрофований, мутантний, але він існуючий. І воно все так давить на голову, що нормальна свідомість, звичайно, обивателю дуже тяжко це перетравлює.
А я думаю, що це така, знаєте, як імпульси в сні. От людині щось сниться, і вона для себе потім не може, от вона знає, що вона це бачила, але не може собі прокоментувати, що це. Оце таке, як, бачите, воно все таке рване, хаотичне, різноформатне, з якихось модулів, з фрагментів живопису, тут навіть не напідром. Це такі клаптики, які тиснуть на свідомість або які випливають з свідомості. Тут помішані реальності, медіа, снів. І словом, це дуже сумний проєкт про те, що ми не можемо собі дати раду, що нам сиплють на голову з інформаційного простору з будь-якихось причин, чи є сенс в тому.
Вічні запитання і вічний пошук відповіді – це те творче відчуття, яким зараз живе Володимир Топій. Напевне, саме воно спонукає автора створювати все нові і нові мистецькі приводи для власних роздумів та роздумів глядача.